Доброго дня, шановні. Сьогодні Трамп сказав ключову фразу, яка доводить причетність Зеленського до здачі України. Він сказав, що якщо Зеленський буде переглядати угоду, він буде мати проблеми. Тобто, інакше він сказав, що угода гарантує відсутність проблем Зеленському. Тому здача всіх надр України – це лише особиста безпека Зеленського. Тут взагалі ніякої державницької позиції нема. Це просто шкурний інтерес одного клоуна. Все. Тепер це доведено і не потребує додаткових якихось зусиль. Тому що ми це понімали і знали, коли Зеленський зустрічався з Трампом до обрання. Там взагалі нічого не йшлося про Україну, там йшлося тільки про особисті безпеки, про особисті гарантії. Тепер Трамп прямо, чітко, без якогось контексту чи другого дна сказав: Зеленський буде мати проблеми, якщо буде переглядати угоду, яку підписав. Угода гарантує безпеку Зеленському. Тому тут взагалі ні слова про Україну та українців. Це чисто особистий золотий зонтик Зеленського.